Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Силам оборони вдалося зупинити просування армії РФ на півночі Покровська. Про це повідомили сьогодні у 7-му корпусі ДШВ. У місті триває зачистка російських піхотинців. Становище на цьому відтинку фронту вкрай складне. Поблизу Покровська Генштаб нарахував близько 70 боїв за минулу добу. І ще понад 30 за сьогодні. Ситуація у Костянтинівці та на околицях теж ускладнюється щодня. Там напередодні побували наші кореспонденти. Зараз наживо зі Сходу маємо змогу розпитати про все нашу Марію Малевську. Марія, як вам вдалося заїхати в Костянтинівку і чи з'явилося вже світло на Донеччині? Адже знаю, що вчора весь регіон був без електроенергії.
Оксано, вітаю. Так, через обстріли інфраструктури уся Донеччина понад добу була знеструмлена. Зв'язок тут був дуже епізодичний і опалення здебільшого немає, але це не найстрашніше. Ми за останні 3 дні встигли вже попрацювати і на Покровському напрямку, і в Костянтинівці та околицях, і становище тут я би назвала вкрай складним. Росіянам вдалося просування на Покровському напрямку, і щодня вони просочуються у саме місто. Одночасно противник тисне і на Мирноград, це містечко-супутник Покровська. І якщо дивитися на мапу аналітичного проєкту Deep State, то становище у Покровсько-Мирноградській агломерації сьогодні вже можна назвати кишенею. Росіян у самому Покровську чимало. Сили оборони щодня знищують там противника. У 7-му корпусі ДШВ повідомляють, що лише за останній тиждень силам оборони вдалося ліквідувати тут щонайменше 85 росіян. Але армія РФ на захоплення Покровська кинула до 12 тисяч бійців, серед яких спецпризначенці ГРУ. І через те, що ще від весни, коли окупанти стали активно бити і контролювати всі в'їзди та виїзди з Покровська дронами на оптоволокні, логістика українських оборонців тут вкрай ускладнена. Про заїзди на автівках не йдеться, лише пішки. Піхотинці можуть перебувати на позиціях по понад 100 днів саме через цю перерізану логістику. Ворог потихеньку закріплюється у Покровську, роззосереджується, перетворюючи різні райони міста на сіру зону. За оцінками військових, з якими я говорила про ситуацію у Покровську, у місті може перебувати не одна сотня росіян. Подекуди вони встигли облаштувати спостережні пункти та пілотні позиції. Зараз на цій ділянці фронту активно працюють бійці українських спецпідрозділів, які намагаються зачищати місто.
Ми разом з вами ще півроку тому в цьому ж районі під'їжджали за 2 кілометри до лінії бойового зіткнення. Кожен день ми заїжджали на позицію за 2 кілометри до ЛБЗ на двох машинах, заїжджали і виїжджали. Взагалі без проблем. Минуло лише півроку, і ми не можемо навіть за 15 кілометрів нормально заїхати машиною. І, звісно, це потребує більше засобів, більше грошей на НРК, на реби, на чуйки і на все-все інше. Але працювати можна, екіпажі стоять, екіпажі працюють і наносять нормальний урон ворогові.
Дронарі нищать ворога у самому Покровську та на його підступах. Дороги там завалені тілами росіяни. Це не метафора, це реальні кадри з безпілотників спецпідрозділу «Гострі картузи», що вони їх нам передали. Це втрати росіян під Родинським на Покровському напрямку. І це робота не лише «Гострих картузів», а й ще багатьох підрозділів, що нині злагоджено працюють на цій ділянці фронту.
Сьогодні, як завжди, штурми активні. Вони намагаються зв'язати навколо Покровська сусідні села в боях для того, щоб ну, не було розосередження, я так розумію, наших сил. Кожен день однаково активно. І от кілька днів тому, десь, може, навіть 32 чи 33 окупанта йшло. От, і вони йшли отак от, як пальці. От вони йшли просто по всіх посадках, по полях і так далі. І от ми з 6 до 8, от 30 цілей, їх зупинили, всіх зупинили, тобто всіх відпрацювали.
Тепер щодо ситуації у Костянтинівці, заїхати в місто вже неможливо, тому ми заходили сюди пішки. Увесь населений пункт росіяни оповили оптоволокном. Це, нагадаю, те, на що засоби РЕБ не діють. Костянтинівка сьогодні нагадала мені Покровськ навесні. Тоді ми також змушені були заходити в місто пішки, аби не стати мішенями для російських дронів. Далі ви побачите наш спеціальний репортаж із Костянтинівки. Вже традиційно на екрані впродовж цього матеріалу буде QR-код, відсканувавши який ви зможете підтримати один із підрозділів, який боронить, зокрема, і Костянтинівку. Це 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Дорога між Дружківкою та Костянтинівкою нагадує неприбрані геловінівські декорації. Усі в'їзди, вірніше, всі узбіччя на в'їздах у Костянтинівку у обірваному оптоволокні. Ось так це виглядає. І подивіться, скільки його тут. Оце, до речі, рештки якогось російського безпілотника. І тут таких дуже багато, як і, власне, ось цього павутиння. Не боїтеся?
Ні, ну, у мене сестра в больниці зараз їде. Дрон не попав.
В желудок і горло перебив.
А де в лікарні вона?
Дружковки. Да.
Дружківка, да? Будь ласка, щиро вітаємо в Костянтинівці. Сліди свіжих прильотів і ось найщиріше вітання в Костянтинівці. Оптоволокно, прям катушками. Пересуваємося Костянтинівкою короткими перебіжками від кущів до кущів. Нас супроводжує пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Олег Петрасюк. До вторгнення колега, фотограф, який тепер вправляється зі зброєю не гірше, ніж із камерою. Костянтинівська лікарня сьогодні виглядає ось так. У реєстратурі жіночої консультації телефон для евакуації. Життя наче завмерло. Ця картина повторюється у кожному місті, до якого підходить Росія.
Наприклад, ця будівля, вона була пошкоджена і поцілив, очевидно, КАБ. І зараз, очевидно, що не тільки КАБ. То вона була пошкоджена, її добивають, хоча тут нічого немає, нікого немає.
Пи***цы, блядь. Жили, тут было в Константиновке 125 тысяч человек. Пока Янукович пи*** не прийшов. Сука. Порізав заводи, блядь.
Костянтинівка сьогодні – це вже не місто, це привид, це руїни, це все, що завгодно, але не місто. Хлопці військові кажуть, лише завчора по Костянтинівці прилетіло зо 20 керованих авіабомб. Ну, і це не рахуючи, скільки тут безпілотників, небо просто увесь час дзищить. А оця стрілкотня – це ще не стрілецькі бої, це, хоча і є інформація про поодиноких росіян, які можуть заходити в Костянтинівку і бути тут, але ця стрілкотня, це збивають дрони.
Багато і FPV, багато і на оптоволокні, ну, то по-різному. І гербериці пускають, ну, і далмасиці, і молнії, ну, багато всякого. Летить?
Подекуди на вулицях міста можна побачити поодиноких цивільних. Хтось щось тягне на тачці і закриває обличчя від камери, хтось просить води,
Щастя вам.
хтось везе на велосипеді гуманітарку.
Десь за півгодини нашої прогулянки Костянтинівкою я вже перестала реагувати на кожну леску цього оптоволокна і намагатися кожну зняти, бо тут просто все в цьому оптоволокні, наче в павутині. На одній з потрощених багатоповерхівок із чималою дірою в стіні напис, без якого в Костянтинівці сьогодні і так все зрозуміло – Росія – зло. Чим ближче ми підходимо до центру міста, тим частіше ми вимушені ось так зупинятися і перечікувати дзижчання дронів у небі. Якщо на вході в місто, скажімо так, це було раз на 10 хвилин, то зараз це кожні, мабуть, 2-3 хвилини, так, зупиняємося і вимушені перечікувати, поки стихне. Чим упізнаваніші місця, тим більше опановують емоції. Ось ринок, де ми колись купували каву і їли солянку.
Здравствуйте, ребята.
Ось район, де ми зупинялися в відрядженнях, коли Костянтинівка ще була тилом. А ось хрущівка, на якій була велика мозаїка, чергова з втрачених тепер назавжди зразків монументального мистецтва Сходу. Виходили ми з міста так само від кущів до кущів, ховаючись у побитих магазинах з рештками цукерок, у чиїхось покинутих подвір'ях і навіть церкві. Прости, Господи. Свято-Успенський храм у Костянтинівці тепер можна вважати храмом просто неба, бо тут був вже далеко не один приліт, не одне влучання і не лише FPV. Ось так виглядає сьогодні ця храмова споруда.
Коли ми тут були минулого тижня, вона була менш поруйнованою. А зараз обвалився дах.
Попереднього разу Олег знищив тут російського дрона. Станом на початок листопада у Костянтинівці все ще лишаються, за офіційними даними, близько 5 тисяч людей. Не хочете виїхати? Дивіться, все побите таке.
Ні, не хочу. Я не хочу зі свого дому нікуди їхати. І куди я поїду? Ну, куди я поїду, скажіть? Тут у мене все. Я вложила в этот дом 20 лет своей жизни. От так ми все переживемо. Ми люди Совєтського Союзу, так що нам ніхера не страшно. Переживемо.
І я їх розумію, тому що у них немає бачення того, що буде з ними завтра. І їм ніхто не може дати цього бачення, що буде завтра з тобою, коли ти закриєш двері свого будинку, який ти, скоріш за все, ніколи не побачиш.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео. Це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.